Вітаю! Мене звати Владислав, менеджер з продажу автомобілів з пробігом. І сьогодні хочу поділитись з вами корисною інформацією про те, на що слід звернути увагу при огляді авто з пробігом. Не можна просто так взяти і купити авто. Здається, на перший погляд, що це дуже просто, адже багато пропозицій на вторинному ринку. Але насправді, коли шукаєш автомобіль для себе, виявляється, що пошук може затягнутися на довготривалий термін. Тому я вирішив підготувати коротку інструкцію, яка допоможе не просто придбати авто своєї мрії, а й зробити це максимально безпечно. При огляді авто деякі нюанси ви можете побачити самостійно. Це допоможе знизити ціну, а то й зовсім відмовитись від купівлі. Отже, на що звертати увагу в першу чергу? Фарбовані деталі. Колір деталей кузова повинен бути однаковим і рівномірним під різними кутами. Тому старайтесь оглядати авто при гарному освітленні. Якщо є можливість, за допомогою товщиноміра виміряйте лакофарбове покриття. Як правило, його товщина складає від 90 до 150 мікрометрів. Ще варто звернути увагу на відколи і подряпини. Навіть в ідеального водія кузов не може залишатись в ідеальному стані. Зазори між деталями. На симетричних деталях вони повинні бути рівні і однакові. Якщо цього немає, значить, порушено геометрію кузова і, можливо, автомобіль потрапляв в ДТП. Двері. Усі двері, багажник і капот повинні відкриватись і закриватись легко та без сторонніх звуків. Незаводське зварювання. Заводське зварювання лишає акуратні круглі сліди, які покривають рівномірно твердим герметиком, а потім фарбою. Переконайтесь, що на кузові авто немає додаткових точок зварювання, які відрізняються від заводських. Зняття кріпильних елементів. Доступні болти і заклепки повинні бути пофарбовані в колір кузова. Якщо на них присутні подряпини чи інші сліди зняття, значить, деталь знімалась. Дата виготовлення скла. Якщо дата випуску скла пізніша, ніж випуск авто, значить, скло міняли. Це свідчить про можливе ДТП. Ремені та подушки безпеки. Дата виробництва, як і у випадку зі склом, повинна бути такою ж або навіть більш ранньою, ніж дата випуску авто. Заміна ременів безпеки свідчить про серйозне ДТП. І на завершення. Після попереднього самостійного огляду для більшої впевненості зверніться на офіційний сервіс, щоб переконатися в справності технічної частини обраного авто. І після узгодження всіх деталей можна сміло рушати до сервісного центру.